Пропущений у загарбників. Дрони сил спецоперацій атакували нафтобазу поблизу селища Гвардійське у тимчасово окупованому Криму. Уражено резервуар, потяги з цистернами на зливоналивній естакаді та низку інших цілей. Тим часом російські окупанти б'ють по цивільних українських містах. Під вогнем противника Одещина, Харківщина та Дніпропетровщина. Усе по черзі, просто зараз. Підпишіться на фабрику новин, і ми починаємо. У ніч на 6 листопада українські сили спеціальних операцій атакували важливі для загарбників об'єкти у тимчасово окупованому Криму. Успішно уражено нафтобазу «Гвардійська», розташовану біля селища Гвардійське. Дрони знищили резервуар РВС-400, який на момент атаки був заповнений. Також у цьому ж районі уражено два потяги з цистернами на зливоналивній естакаді. Рухомий склад був повністю завантажений нафтопродуктами. Крім того, дрони вдарили по ще кількох нафтобазах та складах паливно-мастильних матеріалів у місті Сімферополь та селищі Бітумне. Зафіксовано численні займання. А тим часом моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про ліквідацію російського окупанта, старшого лейтенанта та командира групи Чорноморського флоту Російської Федерації. Де і коли ліквідовано окупанта, російська влада не пише. Під час спецзавдання це, можливо, на вежі в Чорному морі, яку нещодавно розбомбили Збройні сили України разом із розрахунком росіян, пише канал. А паралельно «Кримський вітер» пише, що загарбники розмародерили український великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», захоплений ще у 2014 році. На нібито ремонт його поставили у 13-й судноремонтний завод у Кіленбухті. Фактично від корабля залишився тільки корпус. А тим часом 6 листопада у Волгограді припинив переробляти нафту нафтопереробний завод після удару безпілотників. Було пошкоджено дві установки – первинну АВТ-5 та установку гідрокрекінгу. А вже сьогодні Міноборони Росії традиційно вийшло зі «всьо збіта» звітом. Заявляє, начебто РосППО збила 11 безпілотників. Водночас у Москві, схоже, паніка. Ворог готується до гіршого. Про це свідчить публікація російського телеграм-каналу «Кремлівська табакерка». У дописі йдеться, що мер російської столиці Сергій Собянін вимагає максимально прискорити будівництво нових станцій метро, і причина цього – обстріли. Цитуємо джерело каналу. Станції метро – це, зокрема, укриття на випадок масових обстрілів. Сергій Семенович вважає, що кількість обстрілів лише зростатиме, тому є сенс зайнятися питаннями безпеки у довгостроковій перспективі. А поки у тилу загарбників дрони атакують лише ті об'єкти, що працюють на російську окупаційну армію, Росія продовжує терор цивільних в Україні. Під дроновим ударом ворога у ніч на 7 листопада опинилась, зокрема, Одещина. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру Одещини. Сили ППО знищили більшість повітряних цілей, водночас зафіксовано влучання по об'єктах енергетики. Через російський удар також пошкоджено складські приміщення та адмінбудівля. Під вогнем противника була Харківщина. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов зазначив, що ворожих ударів зазнали місто Харків і ще 11 населених пунктів області. Постраждали 4 людини. Синєгубов також повідомив, що транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв майже 160 людей. Залишилися 48 осіб.
Тим часом окупанти вдарили по Чугуєву. Туди вони спрямували понад 10 дронів. Про це повідомила голова міста Галина Мінаєва. Постраждали цивільне підприємство та навчальний заклад. На місцях влучань сильна пожежа. Атаки зазнала і Запорізька область. Очільник ОВА Іван Федоров повідомив, що внаслідок удару ворога вибиті вікна в житлових будинках і дитячому садку у одному із районів Запоріжжя. Даних про постраждалих поки немає. Через атаку російських безпілотників на Дніпропетровщині зупинився потяг «Інтерсіті» сполученням Київ-Дніпро. У вагонах увімкнулося аварійне освітлення. Пасажирам заборонили залишати вагони, писали у мережі. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
З приводу Донецька, з приводу Костроми, з приводу Волгоградської області, тому що сьогодні були прильоти. Були прильоти, друзі, і про їхні наслідки я вам просто зараз розповім. Для початку треба сказати про те, що вчора надвечері з'являється інформація, що б'ють по Донецьку, по нашому українському Донецьку, але який, на жаль, тимчасово підконтрольний російським виродкам. І от з'являються ось такі от відеофрагменти. Подивіться, будь ласка. Непогано, правда? Ще один відеофрагмент. Звук відео. Ну, загалом, насправді не зовсім відомо, що відбувається, тому що тільки факт вибухів зафіксовано. А що вибухало, де вибухало, як вибухало, я думаю, що ми про ці прильоти дізнаємось згодом, тому що все, що відомо, це те, що ввечері в тимчасово окупованому Донецьку прогреміли вибухи, в соцмережах з'явилося відео пожежі, за попередніми даними, уражено склад боєприпасів. Це все, що відомо. От уражено склад боєприпасів. Сподіваємося, що це так, і сподіваємося, що цей склад боєприпасів ще дуже довго буде вибухати і, зрештою, повністю все згорить. Плюсики напишіть. Загалом це тимчасово окупований Донецьк і вибухи, які лунають там. Далі, друзі, Кострома. Послухайте, подивіться. Також була двіжуха в Костромській області. В Росії атакували ГРЕС у Волгореченську, повідомив губернатор Сергій Ситніков. За його словами, пролунало декілька вибухів, пожежу ліквідовують, електропостачання не порушено, постраждалих немає. Пабліки показали кадри з вогняним ось цим, ну, свічкою вогняною над станцією. Костромська ГРЕС Вона дає електроенергію більш ніж 40 регіонам Центральної Російської Федерації, і тому вона настільки важлива, тому ми намагаємось її винести. Вона, друзі, розташована на правому березі Волги, в місті Волгореченське, я сказав, за 450 кілометрів від Москви. Загальна встановлена потужність цієї станції становить близько 3600 хто скаже мені, мегаватт, правильно говорити, чи як? Що робить її однією з ключових у російській енергосистемі. До її складу входять кілька енергоблоків потужністю 300-1200 мегаваттів, а димохід заввишки понад 320 метрів є одним із найвищих в Європі. Ну, коротше, це дуже жирна ціль. Ми влучили в цю жирну ціль. Тепер Російська Федерація буде, можливо, без світла або, ну, там потужності енергетичні у них точно знизяться, але це послідовна робота, яка спрямована на те, аби Російську Федерацію поринути у блекаут, тому що, ну, це обіцяли, це Мадяр той самий обіцяв. І от, будь ласка, отримайте. А це Волгоград, друзі. В російському Волгограді прогреміла серія вибухів, під атакою опинився місцевий НПЗ. За словами місцевих, пролунало щонайменше від 8 до 10 вибухів. Люди також пишуть про гул в небі, яскраві спалахи, після яких в квартирах трусилися стіни і вікна. Пізніше губернатор Волгоградської області повідомив про загоряння в районі промзони в Красноармійському районі. Там розташований НПЗ «Лукойл». Я так розумію, що ми вже двічі б'ємо, серед іншого, по Волгоградському НПЗ, і це неймовірна крута історія. Я окремий, до речі, випуск робив у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн. Кому цікаво, заходьте, друзі, дивіться. Випуск про що? Про те, як ми робимо все можливе для того, щоб Російська Федерація була в темряві, у пітьмі. Для того, щоб просто у них не було нічого, ні води, ні світла, ні газу, ні тепла, нічого. Це серія вибухів, це спланована тактична дія, тактичні заходи, які застосовуються силами оборони України, щоб що? Правильно, щоб Російську Федерацію заглибити ось всі ці речі, про які я вам щойно сказав.